Я натрапив на топ-5 відмазок ухилянтів від мобілізації. І очікувано на першому місці фраза «Нехай діти депутатів воюють». І я хочу сьогодні трошки поговорити про цю фразу. Тим паче, що в мене є відео, яке я вже зберіг дуже давно, від Олексія Данілова, нашого славнозвісного секретаря РНБО. Він давав інтерв'ю Наталії Мосійчук 29 вересня 2023 року. І тут він нам буде віщать про те, де воюють його діти. Давайте послухаємо.
Про дітей тощо. Ну, по-перше, звідки ви знаєте, де мої діти? От.
Ми дійсно не знаємо, де твої діти.
А я точно знаю, де вони є, чим вони займалися і займаються. Але оце коли починає виходити там людина з лисою головою і починає щось там розповідати, ну звідки тобі взагалі відомо? Звідки, де ти? От. Просто так.
Ну, ми про це говорили, це удар по вас, а не по дітях.
А вони жартують, інколи це ж збираються. От це на день народження до тата приїхали всі, матуся, от всі зібралися. От, каже, один каже, я з Лондона приїхав, другий каже, я з Парижу повернувся. Каже, та ні, ти ж в Майамі, каже, з якого ти Парижу? А він каже, я ж одного разу в Майамі, іншого разу в Париж.
Майамі, да. Син у вас в Майамі.
От. Причому
Він ще й шутник, коротше.
одного в Париж військова частину, другого в Париж в ТРО під Києвом в селі. Ну, таке, знаєте, а починати щось виправдовуватись.
Коротше, я не знаю, скільки у Данілова дітей, судячи з відео, в нього один син десь в військовій частині, інший в ТРО під Києвом. І, якщо чесно, я, народившись і проживши в Україні, я не вірю жодному його слову. І взагалі я не вірю владі. Я не вірю словам, я вірю діям, я вірю доконаним діям, я вірю статистиці і фактам. І статистика, як я її бачу, ми дуже часто порівнюємо Україну там з Ізраїлем, типа дуже дивуємося, чому українці не хочуть захищати Україну як Ізраїль. Але в той же час, якщо ми почитаємо, які діти депутатів і чиновників воюють в ізраїльській армії проти Хамас, ми можемо побачити дуже багато статей по типу «Діти та родичі 19 міністрів Ізраїлю воюють проти Хамас». І бачимо, що серед них є поранені. І ще є статті, де прямо так і написано, що діти чиновників, вони гинуть на війні з Хамас. От, наприклад, стаття, де 25-річний Галь Айзенкот загинув внаслідок вибуху в одному з тунелів у таборі біженців на півночі сектора Гази. І це син міністра. Дуже жаль, звісно, його. І коли ізраїльські чиновники виходять і кажуть своїм людям, кажуть своєму народу, кажуть, от наші діти, діти наших міністрів, діти наших чиновників, діти наших депутатів воюють з Хамас, Це не просто слова, тому що ми далі бачимо підтвердження, де ці діти отримують поранення, вони гинуть на війні. І ми бачимо, ми розуміємо, що це не просто слова, як от у нашому випадку виходить Данілов і просто несе якийсь бред, розповідає, що його діти десь там в ТРО під Києвом. Да? А ми бачимо підтвердження фактів, що ці діти і родичі, вони дійсно страждають, отримуючи там поранення і гинучи на війні. Тому що статистично не може такого бути, що всі діти чиновників типа на війні, але всі вони супермени і не отримують ні поранень, не гинуть і нічого з ними не відбувається. Але більше того, давайте подивимося, що таке Хамас з точки зору озброєння. От сама Хамас – це типа політична партія, організація, але в неї є мілітаристичне крило, яке називається Аль-Касам. І давайте подивимося, яке озброєння у цієї бригади Аль-Касам. Я думаю, ви всі бачили і пам'ятаєте, що у Аль-Касам є ці Касам-ракети, ракети, якими вони запускають по Тель-Авіву і іншим містам Ізраїлю. І це просто такі самопальні ракети, які вони роблять з труб водопостачання. Тобто Ізраїль зробив в Газі водопостачання, Хамас повиривав ці труби, розпиляв їх ось так і робить з них ракети, якими пуляє по містам Ізраїлю. З іншого озброєння в них є гранати, мортири, бомби, знову ж якісь самопальні ракети, якась вибухівка. Ще в них є всякі корнети, конкурси, це протитанкові ракети. Малютка — це також, здається, протитанкова ракета. Це теж протитанкова ракета. Ще в них є протиповітряна, так сказати, <laughs> я не знаю, чи можна це назвати протиповітряною обороною. Ну, коротше, є в них ігли, я думаю, ще є якісь стінгери. Ну і, в принципі, все. Ну і, звісно, в них є автоматична зброя, пістолети, автомати і так далі. Тобто Хамас, озброєння Хамас – це автомати, протитанкові, протиповітряні якісь ракети. І, я так би сказав, найстрашніша зброя, яка є у Хамас, це ці Касам-ракети, якими вони пуляють по Тель-Авіву. Я б сказав, це одна з, не знаю, з найкращої зброї, яка в них є. І от тепер дивимося на цю ситуацію статистично. Ізраїль воює з маджахедами в тапках, які бігають з АК-47, пуляють по Ізраїлю самопальними ракетами, кидають гранатами, стріляють з автомату, а у Ізраїля є меркави, у них є танки, важка зброя. Як ми розуміємо, ізраїльська армія дуже технологічна, дуже заряджена. Але в ізраїльській армії все одно гинуть діти чиновників. Це не добре, я не радію цьому. Я просто кажу факт, що діти чиновників, воюючи проти цих маджахедів в тапках, гинуть, отримують поранення. А тепер давайте повернемося до України.
І подивимося на нашого Олексія Мячеславовича і задамо собі питання, з ким ми воюємо? Ми воюємо з ядерною державою, в якої є авіація, балістика, каби півтонні, півтора тонні. І це все падає на голову нашим бійцям. От тепер статистично в мене до вас запитання. Напишіть відповідь в коменти, розшарте, підпишіться. Може, Олексій Мячеславович побачить це і прокоментує. І дайте мені відповідь на таке запитання. Як може бути таке, що Ізраїль, воюючи проти чуваків в тапках з АК-47, втрачає дітей чиновників вбитими та пораненими, а ми, воюючи з ядерною державою, яка сипе на нас всім, що є, кабами, танками, взагалі там, ну, гіперзвуком, всім, що в неї є, і в нас діти чиновників не гинуть і не отримують поранення. Ну, статистично таке можливо? Навіщо нам Данілов і там інші, коротше, чиновники, інші депутати розповідають, що їх діти типа воюють, але вони, ну, не отримують поранення, не гинуть. Як так може бути? Статистично це реально? Знову ж, технологічна армія Ізраїлю воює проти противника, який набагато слабший за неї, і в них є втрати серед дітей чиновників. А ми, армія, яка технологічно слабша, менша, ну реально, давайте подивимося, порівняні з Росією, у нас діти чиновників втрати не несуть. Хоча вони всі на війні, всі воюють. Це статистично нереально. Тому мені здається, що нас трошки наїбують. І в мене нема другого пояснення. В мене іншого пояснення нема. Ось чому я розумію людей, які кажуть, нехай діти депутатів воюють. Тому що ми всі розуміємо, що коли влада, коли чиновники нам виходять і кажуть, от, моя дитина там воює десь в військовій частині. Ну це ж розвод. Ну це ж реально розвод, це обман. Статистично це нереально. Не може бути статистично, що жоден з дітей чиновників, які типу воюють, не постраждав. Такого бути просто не може, враховуючи, що ми воюємо проти ядерної держави. Якщо ви думаєте, що це не так, то також прокоментуйте, тому що я думаю, що навіть якщо діти чиновників і воюють, вони десь сидять в штабах, десь подалі, у Львові або в Франику, і там нормально себе відчувають. Також зараз ви можете мені пред'явити дуже просто. Ну, ті, хто знають, ви можете мені пред'явити, що от я знаю депутатів, чиновників, які реально пішли на війну, загинули. І я з вами згоден, навіть на Вікіпедії є така стаття, яка називається «Список депутатів, загиблих в російсько-українській війні».
І я знаю, що від Верховної Ради є точно два депутати, які воюють, ну, які пішли в ЗСУ, будучи депутатами Верховної Ради. Всього лиш два. Роман Костенко і ще хтось інший. Я окреме відео про це зніму. Але якщо ми подивимося цей список депутатів, да, ми просто погортаємо тут 30-39 людей. Це, в принципі, немало, це достатньо багато. Але якщо ми погортаємо, до речі, дуже багато зі «Свободи», дуже багато радикалів, Європейська солідарність, і що мені кинулось в очі, всього лиш один депутат від «Слуги народу», який загинув на війні. Там, хвала і честь цьому чуваку, але «Слуга народу», партія, яка представлена в більшості в Верховній Раді, не дуже щось спішить захищати нашу країну. А от від «Свободи», Європейської солідарності тут прям дуже багато людей. І це печально реально, тому що люди, які, грубо кажучи, нічого не вирішують в цій країні, вони мусять гинути за цю країну. А люди, які приймають якісь рішення, вони там сидять в тепленькій Верховній Раді, і ніхто не хоче захищати цю країну, тому що вони, в принципі, ті, хто сидять в Верховній Раді, вони є бенефіціарами цієї країни. Не стане цієї країни, не буде Верховної Ради, і ці люди не будуть знати, що робити. Але я це зніму окреме відео на цю тему. Я хочу подивитися просто на цих людей, які загинули. Знову честь їм і хвала. Дивимося на їх рівень. Там депутат Черкаської обласної ради, більш-менш. Депутат якоїсь Жидачківської районної ради. Я навіть не знаю, що це таке Жидачківська районна рада. Богодухівська, Фастівська, якась Самбірська міська рада, Волинської обласної, Лачинської селищної ради, якихось, я не знаю, Голопристанської міської ради. Тобто левова частка цих людей, які тут перераховані, якщо ви подивитесь, вони з селищних рад, з рад дуже маленьких міст. Ну, от, ви знаєте, де знаходиться Вигодська селищна рада? Це якась села Вигода, в якій 2000 людей. Тобто цей чувак, який загинув, Вертепний Анатолій, він був депутатом селищної ради з населенням 2000 людей. Тобто, ну я не можу сказати, що депутат з цієї селищної ради міг накрасти купу бабла, і він взагалі дуже багато чого рішає в цій країні. А от чого дуже мало, дуже мало народних депутатів. І їх дітей. От народних депутатів скільки тут? 1,5 штуки, так? Раз, два, три. І то це народний депутат восьмого скликання, народний депутат також восьмого скликання. І ще тут один був, здається. О, народний депутат четвертого скликання.
Тобто ті депутати, які зараз депутати, вони щось не дуже спішать захищати країну. Країну захищають депутати і чиновники, ті, які пішли рівня селищних рад, міських рад. Ну, як кажуть на Росії, реально дуже маленькі люди. Тому що, якщо подивитися на цей список, ви можете мені сказати, де знаходиться, наприклад, Костопіль? Я не знаю, де він навіть знаходиться. Це місто, скільки тут людей проживає? 37 тисяч населення. Десь на Волині, чи я не знаю. Рівненська область. І от це все, що нам потрібно зрозуміти про фразу «Нехай діти депутатів воюють».